Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 17, урок 147, сторінка 11. Розгорнемо зошит, читаємо тему уроку, про яку ми сьогодні будемо говорити. Україна в науковому просторі, у світі дивовижних елементів. Отже, сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з дивовижними елементами, які склав відомий учений Дмитро Менделєєв. Розв'яжемо цікаві задачі. Отже, почнемо урок із відеолиста, який отримали сьогодні від нашого центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Я дізнався, що Буковель – гірськолижний курорт в Івано-Франківській області, розташовано на 5 горах, укритих снігом. Чи пам'ятаєте ви, з якої речовини складається сніг? А з атомів яких хімічних елементів утворена молекула цієї речовини? Адаптер розповів мені, що наразі науковці відкрили 118 хімічних елементів. Деякі нам уже відомі – гідроген, оксиген, гелій та літій. Щоб ознайомитися з кожним, мабуть, слід упорядкувати хімічні елементи в таблиці. Як це здійснити найкраще?
Спробуємо пояснити деякі питання центаврика. Чи пам'ятаєте ви, з якої речовини складається сніг? Так, це вода у твердому стані. А з яких атомів або хімічних елементів утворена молекула цієї речовини? Молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену H2O, одна молекула. Ви почули, що існує на сьогоднішній день 118 хімічних елементів. Ми вже з вами вивчили 4: гідроген, оксиген, гелій та літій. Як і букви в алфавіті, хімічні елементи живуть також у своїх будиночках. Переглянемо відеофрагмент про періодичну систему, а періодична – це така, що повторюється, систему хімічних елементів.
Таблицю Менделєєва легко розпізнати за виглядом. Вона не тільки висить на стіні будь-якого хімічного кабінету, але й друкується на футболках, чашках та фіранках для ванни. Однак періодична система хімічних елементів не просто чергова модна емблема, вона є винятковим прикладом геніальності людського розуму поряд з Тадж-Махалом, Моною Лізою та морозивом. А її творець Дмитро Менделєєв давно ввійшов до плеяди видатних учених світу. Але що такого особливого в ньому та його таблиці? Дмитро Іванович Менделєєв розмістив хімічні елементи в ряд за зростанням заряду ядра атомів і залишив порожні клітинки для невідомих на той час хімічних елементів. Поява періодичної системи хімічних елементів відкрила нову наукову еру в історії хімії. На честь Менделєєва назвали один з хімічних елементів – Менделевій.
Ось така цікава інформація, і якщо ви почули, що ця періодична система Менделеєва, яку можна побачити на деяких пристроях, вона має свій секрет розташування. Кожний хімічний елемент розташований у порядку зростання заряда ядра. Ну а ми з вами продовжуємо працювати за сторінкою зошита. Прочитаємо довідку разом із диктором. Читаємо разом.
Періодична система хімічних елементів – це послідовність хімічних елементів, розміщених за зростанням заряду ядра атомів. Періодичну таблицю, якою ми користуємося сьогодні, запропонував Дмитро Менделєєв. Науковець передбачив існування невідомих на той час хімічних елементів та залишив для них порожні клітинки в таблиці.
Повторимо, про що ми прочитали. Періодична система хімічних елементів – це послідовність хімічних елементів, розміщених за зростанням заряду ядра атомів. Тобто ми будемо з вами вчитися розташовувати хімічні елементи і будемо знати, що в кожному наступному буде зростати заряд ядра.
Наприклад, гідроген має 1, гелій має заряд ядра 2, а у літію 3. Як ви вважаєте, чи може бути правдивою легенда про те, що Дмитру Менделєєву наснилася ця таблиця? Ось така легенда існує у світі, що вона йому дійсно наснилася. Можливо, він працював дуже довго над тим, щоб саме створити її. Ну а ми перегортаємо сторіночку і продовжуємо працювати далі. Хвилинка релаксації з мелодією саме снігу. Ось така гарна мелодія. А ми продовжуємо працювати далі. Розгадайте ребуси. Огірок. Букву О відкидаємо, букву К відкидаємо. Р міняємо на Др, виходить гідроген. В слові фен Ф міняємо на Г. Далі гелій. У слові чай відкидаємо дві перші літери, виходить гелій. Третє – магазин. Ма відкидаємо, ін відкидаємо, виходить газ. І як пов'язані між собою слова розгадки? Гідроген, гелій – це гази. Прочитаємо вірш про гідроген. Читаємо разом із диктором.
Він оселився у першій комірці будиночка всіх елементів. Є у воді, у снігу, у хмаринці, розкажуть про нього легенди. Цей елемент має атом найменший, з двох він утворює водень. Назву дали йому греки уперше той, що народжує воду.
Про який вірш, про який хімічний елемент йшла мова? Саме про гідроген. Гідроген в перекладі означає той, що народжує воду. Він буде жити у першій комірці будиночка всіх елементів, так як буква А в алфавіті. Ми можемо його зустріти у воді, у снігу, у хмаринці. Це самий найменший атом. Попрацюємо з наступним завданням номер 6. Поняття дифузія. Читаємо разом із диктором.
Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх частинок, молекул або атомів. У результаті речовини перемішуються.
Повторимо ще раз. Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх частинок, молекул або атомів, у результаті чого речовини перемішуються. Розв'яжемо завдання номер 7. Чому повітряні кульки, наповнені гелієм, через деякий час утрачають пружність і зменшуються в розмірах? Міркуємо так. Молекули гелію залишають гумову кульку, проникаючи крізь неї назовні. Справа в тому, що гелій – це газ, що складається з молекул. Ці молекули перебувають у безперервному хаотичному русі. До складу молекул гелію входить один атом гелію. Його атоми найменші після гідрогену, тому й молекули гелію настільки малі, що можуть проникати крізь найдрібніші отвори або пори в речовині повітряної кульки та залишати її, змішуючись із частинками повітря. А отже, відбувається дифузія, перемішування молекул різних речовин – гелію та повітря. Ну а ми з вами продовжимо працювати далі.
Змочуємо
Виконаємо невеличку творчу роботу.
папір доволі вологим пензликом, набираємо на нього фарбу й ледь-ледь торкаємося пензликом змоченої частини паперу. Фарба починає розтікатися. Змінюємо колір фарби та повторюємо те саме.
Зафарбувавши повністю одне коло, переходимо до іншого. Розмальовуємо його так само, але використовуємо інші кольори. Закінчивши розфарбовувати, отримаємо чудові незвичайні малюнки.
І як ви вважаєте, чи можна це явище назвати дифузією? Так, а ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про дивовижні елементи, які були винайдені ще давніми греками і розміщені в періодичній таблиці Менделеєвим.